Потрібно на слідуючій сесії обрати керівний склад, і такий керівний склад виконкому, щоб виконком був працездатний, щоб можна було вирішувати нагальні проблеми міста Ніжина. Їх надзвичайно багато. Я вбачаю і свою роботу, свою діяльність теж в цьому ж напрямку вирішувати самі кричущі нагальні потреби міста Ніжина. Їх, ще повторюся, дуже багато. І не тільки по благоустрою, а сама болюча проблема – це працевлаштування працездатних, відновлення роботи підприємств. Особливо сьогодні є можливість відновити роботу двох потужних підприємств оборонного комплексу, коли фінансується достатньо, для, фінансується Збройні сили України і є потреба в оборонних заказах. А два підприємства, як «Прогрес» і ремонтно-механічний завод інженерних військ, вони на сьогоднішній день практично не працюють, чомусь не загружені. Над цим треба працювати. Проблеми міського сміттєзвалища теж потрібні. Давно вже наболіла ця проблема, проблема з бородою. І треба, щоб виконком і депутати цієї каденції, сьомого скликання, в кінці кінців, врешті-решт, вирішили цю проблему.